Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з дві тисячі десятого року. В цій діагностиці буде описане сканування за допомогою професійного яснобачення по фотографії невідомого майстра кунг-фу і знаменитого актора Брюса Лі. Брюс Лі. Це не просто людина, не просто актор, не просто знаменитість. Це обраний. Обраний вищими силами відкрити ворота і дорогу до мудрості і духовного розвитку східної спадщини знань і розкриття духовної еволюції людського єства. Він не жив раді себе і для себе, а всюди і у всьому повністю був під проводом вищих сил. Він був їхнім пальцем і дороговказом, показуючим напрям, де починається стан пробудження внутрішнього я кожної людини через практику тренувань самопізнання, як основи основ і вищої, елітної цілі людського життя. Бо тільки вдосконалення своєї безсмертної основи духа є вищою ціллю життя людини. Так як вона залишиться у вічності в той час, як всі інші форми прояву людського існування десь починаються і колись згасають. Тому вони у східній філософії вважаються ілюзією, яка просто сильно розтягнута в часі. Через цю розтягнутість вона сприймається людиною як єдино істиною, як то, що бачать очі. Але істинно вагомою вона вважатись не може через короткий цикл її існування в часі. Тому вона є ілюзією. А основа основ – це самовдосконалення безсмертного вищого «я», тобто людського духу, який є продовженням божественного духу в кожному з нас і який залишиться в вічності назавжди. Саме в цьому була велика місія Брюса Лі на землі, в цьому його втіленні – це донести ці вічні істини до людей, вказавши шлях походження основ цієї мудрості і дорогу, ведучу туди. Брюс Лі мав тройну душу. Це означає, що крім своєї людської душі, в ньому були ще підселені дві високі духовні особистості від вищих сил, які вдохновляли його на протязі життя, служили дороговказом на правильні основи, значно прискорюючи його пізнання, посилюючи внутрішню силу, інтелект та розкривали перед ним духовно-містичну природу буття. І от в духовно-містичній природі він був спочатку доволі наївний, коли стикнувся з нею. А стикнувся ще в віці дев'ятьох років вперше.
Дуже боявся тих проявів і не розумів, як з ними взаємодіяти. А подавались вони через тих двох високих духів, які жили в ньому, і ці містичні явища були просто як шлейф, який тягнеться за ними і їхньою силою. І ці явища також були предназначені для самого Брюса, для того, щоб він, почавши боротися з ними, поступово зрозумів би, що все єдине і являється єдиним диханням Бога і його проявом. Тому, з боротьби і протистояння, в процесі пізнання, людина має перейти в повне прийняття себе, своєї природи, такої, яка вона є, і перестати боятися втратити свою душу перед містичними страхами. Тільки тоді можна пізнати велике єдинство всього у всьому, і що все суще являється вічним божественним проявом божественного в кожному з нас. Саме тому і були дані такі страхи Брюсу Лі, з якими він протистояв все життя, вдосконалюючи свої методи фізично-містичного вдосконалення, бо чим сильніша душа людини, тим більші страхи їй даються, щоб вона сама знайшла баланс, розкрила свою силу, розвинула інтелект і духовну силу. Тому то, що людина для себе сприймає як зло, насправді є добром для неї. Бо воно заставляє її вдосконалювати себе і еволюціонувати свою безсмертну основу. То, що не вбиває, робить сильнішим. Як сказав філософ Фрідріх Ніцше. Саме такою була внутрішня містично-духовна природа Брюса Лі. І вона, нероздільно соціальним проявом його особистості, проявлялась майже в рівній степені, як через його духовний прояв в житті, так і через соціальний прояв особистості. Що буває вкрай рідко. Так як в більшості випадків людей спостерігається значний розрив в проявах себе через духовну і соціальну сторони. Брюс Лі, в першу чергу, бачиться не як людина, а як ікона, чи як непризнаний святий, роль якого надзвичайна і по своїй силі і енергетичній частоті превосходяща навіть десять видатних людей вкупі. Настільки вагомою була роль. Його можна назвати пальцем Господа. По ролі його життя для суспільства, незважаючи на іншу сторону недосконалої природи людини.
Але він залишив в пам'яті людей саме містичну природу внутрішньої сили, до якої може завжди стремитись кожна людина, і кінечної цілі якої не існує. Це його дороговказ для кожного з нас і нагадування на то, що є найважливіше для нас в цілому. В соціальному прояві Брюс Лі був дуже талановитий бізнесмен, мав сильну схильність до політично-дипломатичної діяльності, яку, правда, не зовсім і розвивав. А просто мав такі навички від природи вже в готових пат е десять відсотків від того рівня, який мають провідні політики. Він був доволі хитрий дипломат і стратег. Міг би легко маніпулювати людьми, якби хотів цього. Але робив він це вкрай рідко, і тільки при справді критичних ситуаціях, які рішали його долю і заробітки. А загалом він любляче ставився до людей в цілому, наскільки це дозволяв наш світ, щоб бути сприйнятим нормально людьми. Він був досить справедливим і настирним в тому, що стосувалось стійкому відстоюванню правильних позицій. Деколи трохи аж занадто. За що часто бував осуджений оточуючими і його залишали друзі. По суті, він був доволі одинокою людиною через це. Бо знав, що в любий момент ті, хто поряд, могли би різко залишити його через його надмірний потяг до справедливого відстоювання принципів, які він вважав справедливими і основними. Справжніх друзів за життя мав тільки трьох, в різні життєві періоди. Через ту внутрішню одинокість він доволі сильно страждав. Часто навіть йому хотілося напитися через то. Але він стримував себе і забороняв собі таке робити. Надіявся, що колись ситуація поміняється. Він розумів, що це від його надмірної тяги до справедливості, надмірної стрімкості і відсутності страху в досягненні мети в тих принципах. І знав, що дев'яносто вісім відсотків людей не такі. Тому його не розуміють, часто не приймають і просто бояться через то, бо це все створює непредсказуємі ситуації, в яких треба діяти інколи силою. До чого просто люди в більшості своїй не готові і часто поступаються. А він же діяв завжди тільки двома своїми основними принципами – це дипломатія і справедливість. В соціальному прояві він по суті досяг майже всього, про що мріяв, не враховуючи дрібні несуттєві нюанси.
В духовному прояві його можна назвати просторовим художником, який малює різні картини з самого буття, які тут же стають проявлені в житті, з живих людей і подій навколо них. Тобто, силою своєї уяви і містичної візуалізації, йому получалось створювати окремі події, які будувалися по прямому сценарію, багатократно сформованому перед тим в його уяві. Тими діями він дещо спотворив деякі лінії буття і вніс хаос в стабільно побудовані силами долі лінії буття в сталому ході речей і спокійних сценаріях для оприділених частин людства в цілому. Тобто він навчився містично концентрованою візуалізацією формувати на короткі часові проміжки свої власні сценарії буття, які вносили енергетичне збурення і хаотичне спотворення сталих ліній долі, інших сценаріїв життя для окремих груп людей. Він один, по суті, на тонкому енергетичному плані спотворював сценарій доль цілих окремих груп людей, які були написані силами долі ще на початку життя цих груп людей. Але він не спотворював їх напряму, а просто вклинював туди свої створені в уяві сценарії, що вносило хаос у вже існуючі системи і сталості ліній доль людей. Робив він то спочатку тільки точково і акуратно, то тут, то там. І поступово збільшував темп, коли побачив, що воно працює, і реальність міняється під його візуалізацією. За що був попереджений неоднократно людьми, які стояли хранителями цих ліній доль людських груп, і представники яких були неоднократно послані до Брюса Лі з посланням, щоб він припинив робити такі агресивні втручання в лінії буття, або щоб принаймні робив це м'якче і не так виражено. Але він їх сприймав як виклик для себе і включав своє стремління до справедливості. Вважав, раз він навчився такому вмінню, то буде таке робити раз за разом, формуючи свою реальність, як він її бачить правильною і справедливою для людства в цілому. Саме це стало причиною прийняття рішення про його ліквідацію цими хранителями ліній долі людей. По суті, якщо розібратись глибоко, то він і справді створював багато хаосу в лініях долі. І не розумів до кінця масштабів такого спотворення на енергетичних рівнях і як це все міняє сценарій життя людей, в яких ізначально мали бути інші життєві сценарії, які мали бути більш спокійні і контрольовані.
Але він прискорив духовно-містичну еволюцію людства в цілому, відкривши ворота туди, через свою систему вдосконалення і дорогу, вказуючи, звідки він сам бере початок, тобто з китайської цивілізації. І мільйони людей на планеті повернули туди свої голови і скерували туди свою увагу, повністю помінявши свої лінії долі, чим прискорили свою внутрішню духовно-містичну еволюцію, проживаючи в цьому досвіді по кілька життів за одне. І в цьому і полягала основна місія Брюса Лі на цій землі. І його творчість. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій телеграм. Посилання в дописі. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.